1500 кілометрів від обстрілів до безпечного життя. Львівські волонтери, попри страх та ризик, поїхали до прифронтових Слов'янська та Краматорська, аби нагодувати та врятувати тварин зі справжнього пекла. Шлях непростий, зруйновані міста, десятки дронів над головами і люди, які залишилися тут та з останніх сил дбають про хвостатих. За кожною такою адресою зупинка і допомога, ліки, корм та добре слово.
Ще обробка вам. Тут і для котів, і для собак. Так.
Основний пункт призначення – Краматорський ландшафтний парк. Тут до лінії фронту буквально рукою подати. Тварини живуть під постійними обстрілами вже 3 роки. І зараз їх лякає будь-що – гучний звук, машини і навіть приїзд волонтерів. Тепер страху вже не буде. Поні, оленів, овець та віслюків розмістили у мікроавтобусах, немов у ковчегах, аби відвести до Львова у безпеку.
Бачиш? Диви, тут тепло. То ви се гладите, та? То ви такі просто вредні в вольєрі.
Це вже не перший виїзд волонтерів з домівки врятованих тварин у прифронтові зони. Щоразу вони витрачають шалені суми на порятунок хвостатих, тож завжди потребують донатів. Аби підтримати притулок фінансово, зайдіть на їхню сторінку, знайдіть реквізити та поділіться бодай невеличкою сумою, яка врятує пухнасті життя.
Коли віра об'єднує серця заради великої мети – допомоги дітям. У приміщенні Софійського схилу відбувся перший винниківський молитовний сніданок. Подія, яка зібрала військових, медиків, священнослужителів, освітян та благодійників. А усе для того, щоб розповісти та представити унікальний проєкт дитячого реабілітаційного центру «Маленькі перемоги». Місце, де діти з інвалідністю зможуть отримати підтримку, турботу і шанс на повноцінне життя.
Нас волонтерять зараз неврологи дитячі, які готові волонтерити скільки треба буде, щоб з'явився такий центр. Вони кажуть, коли народжується особлива дитинка, ми не маємо куди її скерувати. І коли я зустрічаю маму через рік, я просто знаю, якби я мала куди скерувати ту дитину, був би зовсім інший результат. А найгірший час втрачається. І чим пізніше починаєш працювати з такою дитинкою, тим складніше.
В Україні є понад 160 тисяч дітей з інвалідністю, але реальна цифра може бути значно більшою. Лише 10% мають доступ до якісної реабілітації, тоді як більшість позбавлені підтримки та безпечного простору для розвитку і соціалізації.
Я як мама хлопчика з синдромом Дауна, юнака, якому 24 роки, розумію, що як би не змінювався сьогодні світ, так, такі діти не зменшуються, їх тільки збільшується. Так, як би не розвивалася медицина, діти з інвалідністю народжуються, діти з синдромом Дауна, діти, які потребують паліативної допомоги, вони народжуються, їх все більше є, так? І не можна залишати сам на сам батьків таких з дітьми, тому що зазвичай тоді в таких випадках сім'я розпадається без підтримки держави, без підтримки тих чи інших фондів, без підтримки реабілітаційних центрів.
Тож майбутній реабілітаційний центр саме для таких сімей, щоб підтримувати, сприяти інклюзії та формувати нове суспільне бачення. Він об'єднає медичні, освітні та соціальні послуги, де дитина отримає лікування, навчання та підтримку.
Це унікальний проект, аналог він буде східноєвропейський, аналогів немає в Україні, в Європі і так далі. Ми самі все придумували, креслили за участі таких от мам, які мають такі дітки в сім'ях, що найбільше потрібно. Знаєте, якби у нас, як правило, такого центру ніде немає. У нас буде 40 послуг в одному місці.
10 тисяч метрів квадратних інклюзивного простору створять за принципами повної доступності. Щороку понад 5 тисяч дітей з інвалідністю зможуть отримати якісну реабілітацію. І Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги» доводить, що зміни можливі навіть у найважчі часи. І ця ідея об'єднала як українських, так і закордонних небайдужих доброчинців.
Anything that we can.
Я вважаю це неймовірно. Усе, що ми можемо зробити заради дітей, найстійкіших, найсильніших, яких я коли-небудь бачила. Я просто хочу бути тут і дати їм знати, що Америка та американці підтримують Україну. Попри все, що ви чуєте, ми про вас не забули. Ми реалізовуємо багато проєктів для вашої країни та українських дітей.
And Ukrainian children.
Моя місія в цій діяльності – допомогти проконсультувати фонд, який збирається найпотужніший в Україні реабілітаційний центр для дітей, сформувати, створити, відбудувати і запустити в роботу.
Захід відбувся у натхненній, теплій та духовній атмосфері у супроводі депутата Львівської міської ради Дмитра Колесника та амбасадорки фонду Оксани Білозір. До спільної молитви долучились і діти, присутність яких нагадувала, заради кого потрібно боротися та об'єднуватися.
Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків.
Процес створення унікального дитячого реабілітаційного центру невпинно рухається вперед. Вже немало зроблено, зокрема містобудівна документація, але попереду ще багато важливих кроків.
Ми вперше в Україні попали із реєстрацією в реєстр. Працюють дуже конструктори зараз, працюють архітектори, проєктують, працюють зараз служба замовника, контролює абсолютно всі процеси. Ну, звісно, працюють фандрейзери.
Будівництво реабілітаційного центру планують розпочати вже навесні 2026 року у селі Журавники неподалік Львова. Підтримати цей важливий проєкт може кожен за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Кожна дитина в Україні має бути щасливою, незалежно від стану здоров'я чи обставин.
Подія, яка об'єднала більше 400 медичних працівників не лише з України, але й Польщі та Швейцарії. У Львові відбувся п'ятий осінній медсестринський форум. Сюди з 15 областей України з'їхались медсестри, медбрати, викладачі, лікарі та інші працівники сфери охорони здоров'я.
Ми заснували цей форум для того, щоб медсестри могли обмінюватися думками, могли навчатися, могли гуртуватися, могли ділитися своїм досвідом. І поступово він став традиційний.
Протягом двох днів учасники обговорювали ключові виклики професії, обмінювались досвідом і навчались нових підходів до управління, комунікації та професійного розвитку.
Кожен рік, які форуми, які в нас проходять, вони мають якусь свою тематику. От, і якщо повернутися в історію, перший був форум, наприклад, для медсестер загальної практики сімейної медицини. Другий форум був в рік, коли почалася війна. Минулого року був форум, де ми говорили про наше майбутнє, про дітей. І сьогодні такий п'ятий ювілейний форум. Власне, ми говоримо про лідерів в медсестринстві.
За даними Міністерства охорони здоров'я, саме медичні працівники найчастіше стикаються з професійним вигорянням. Особливо це стосується медсестер, які щодня працюють під великим навантаженням, доглядають за багатьма пацієнтами та долають стресові ситуації. Саме тому такі заходи є важливими. Вони дають змогу обмінятися досвідом, відчути підтримку колег і підвищити професійний статус, допомагаючи медсестрам залишатись ефективними, мотивованими та натхненними у щоденній роботі.
Це робота безпосередньо біля пацієнта. І якщо лікар приділяє пацієнтові якусь коротку проміжок часу, то медична сестра має опікуватися власне отим більшим. Правда, більше того, вона має працювати не тільки з пацієнтом, але й з його родичами.
Більше 70% всієї роботи, яка відбувається, це лягає на плечі медичної сестри. І як я завжди говорила, як би, наприклад, лікар не прооперував, так добре не прооперував, якщо не буде догляду, доброго догляду, якщо не буде медсестри, яка докладе свої всі зусилля, всі свої знання, всі свої навички, нічого не буде.
Часто робота медсестер залишається не до кінця оціненою, хоча саме вони забезпечують ефективність лікування, безпеку пацієнтів і комфорт під час одужання.
Дуже багато медичних сестер зараз працюють на передовій, дуже багато медичних сестер зайняті в медичній евакуації. І, відповідно, залишається менша кількість людей, які надають пацієнтам допомогу в стаціонарах. На їхні плечі лягає левова частка. Не вистачає медичних сестер, наскільки ми спілкуємося з ними і чуємо їхні проблеми, і розуміємо їх дуже. Навантаження шалені.
Зазначимо, що окрім панельних дискусій, учасники форуму могли взяти участь у майстер-класах. Також працювало містечко здоров'я, де працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб у спеціальному медичному автобусі робили охочим щеплення від дифтерії, правця та ковіду, визначали групу крові, проводили тестування на вірусні гепатити, ВІЛ та скринінг на туберкульоз, проводили УЗД грудних залоз тощо. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Їхня мова – це аромат свіжої випічки, блиск глазурі, легкість безе та хрусткіт карамелі. Кондитери – це маги у білих халатах, які замість чарівної палички тримають у руках вінчик, лопатку та шприц із кремом. Вони не просто готують, вони говорять солодкими шедеврами, а на професійному форумі діляться досвідом, натхненням та ідеями.
У нас в Україні немає такої платформи, немає заходу, де можна було б зібрати таку велику кількість кондитерів одночасно, надихнутись, мотивуватись на наступний весільний сезон, перед новорічними святкуваннями. Хотілося зібрати всіх тут, гарно відсвяткувати, навчитись чогось, почерпнути цікаво, познайомитись з партнерами, представити те, що в нас в Україні є ексклюзивно на ринку.
Це вже таки більш масштабний, ніж був попереднього року, і ми плануємо наступного року його збільшити, змасштабувати. Це робиться для того, щоб підтримувати культуру власне кондитерства в Україні, знайомити кондитерів з новими трендами, новинками. Ми запрошуємо закордонних шефів, запрошуємо багато партнерів.
Серед запрошених гостей і знана суддя кулінарного шоу Ольга Мартиновська. На її переконання, форум просто необхідний для розвитку галузі, адже саме кондитер робить той останній штрих, без якого не минає жодне свято – ніжний, ароматний, казковий.
Ми, перебуваючи в стані війни і в постійному стресі, ми йдемо чисто за цукром, нам достатньо якогось там наполеончика закинути і це, <gasps> знаєш, зловити, так, кайф. А кондитерка, вона якраз таки про мистецтво, про високу емоцію, про захоплення, про ось цей дофамін.
Поділитися кейсами, завести нові знайомства, обговорити нову співпрацю, дізнатися інновації зі світу солодощів або навіть навчитися чомусь новому. Форум об'єднав під одним дахом одразу кілька сотень як знаних кондитерів, так і початківців.
Насправді такі проекти потрібні в першу чергу для того, щоб розвивати і ще раз нагадувати нашим кондитерам, спеціалістам, чому вони пішли на цей шлях. Тобто ще раз додатково підмотивувати, тому що ми насправді в таких реаліях живемо, коли інколи там опускаються руки, інколи втрачається мотивація, а саме такі події, вони все-таки домотивовують.
Це ком'юніті, яке дає тобі зрозуміти, що ти не один, в тебе ті самі болі, в тебе ті самі питання, в тебе ті самі проблеми. Є можливість поспілкуватися з тими самими виробниками, імпортерами.
Кожен рух як мазок художника. У світі, де все мчить, кондитер залишається митцем, який вміє зупинити мить на кінчику ложки. Тож цьогоріч на форумі не лише обговорювали солодке ремесло, але й презентували кондитерські шедеври.
У нас є десерти, торти, арт-торти. До прикладу, в нас є повністю торт у вигляді сумочки, яку можна просто підняти, взяти в руку, і загалом це навіть не скаже, що це насправді є торт.
Серед цих кулінарних див і робота Аделіни.
Це не просто торт, це є арт-десерт. Чесно, до останнього я не знала, як його робити, але я завжди за ризик, я завжди берусь, а потім думаю, як я це буду реалізовувати. І кожен клаптик тут це є мастика, яка викатана вручну, і кожна деталь наклеєна вручну. І насправді на цей торт мені пішло 2 дні.
Бути кондитером – це ремесло, у якому серце б'ється в такт міксеру, а натхнення пахне ваніліном і теплим бісквітом. Там, де є кондитер, завжди є свято. І там, де свято, завжди є частинка його душі. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Так, натиснуто.
Ну, зараз почалося відео.
Просто зараз боєць Віталій Шуміленко піднімається на Еверест у віртуальній реальності. За допомогою спеціальних VR-окулярів він бачить те саме, що бачили пацієнти центру «Незламні», яким вдалося подолати цей шлях у реальності.
Ти відчуваєш таке відчуття, що ти знаходишся там, але в той же час ти на місці сидиш, ти розумієш головою, що ти сидиш в залі, біля тебе багато людей, але навкруги гори дивишся, цікаво, круто.
Про справжні відчуття та труднощі на шляху до Евересту розповів учасник цьогорічної експедиції, ветеран Олександр Дашко, який піднявся до базового табору гори на протезі. Так як на війні уламок міни потрапив у його коліно, він втратив ногу.
Ми йшли 7 днів, десь з 7 ранку починали виходити і приходили на точку десь близько 10-11 ночі. Вже на 5000, отам вже відчувалось. Що б ти не робив, там вона відчувається в повній мірі.
Тоді вперше українці з ампутаціями піднялися до підніжжя найвищої вершини світу та розгорнули там прапор із підписами пацієнтів центру «Незламні».
Сказати, що воно того було варто, це нічого не сказати. Це було дуже, для мене це було дуже історично, це було вау.
Сьогодні ж хоч і віртуально вирушити до базового табору Евересту змогли і пацієнти центру «Незламні» завдяки VR-окулярам. Це інноваційне обладнання допомагає у відновленні важкопоранених захисників, тренує рівновагу, координацію, моторику, концентрацію та навіть знижує відчуття болю.
Це VR-окуляри, які ми дуже широко використовуємо в реабілітації наших пацієнтів з черепно-мозковими травмами, з мінно-вибуховими травмами для покращення безпосередньо функції верхньої кінцівки, хапання, дрібної моторики, також для тренування когнітивних функцій. Для прикладу, тут є завдання, коли пацієнт може йти в магазин, і це є тренування когнітивних функцій. Для прикладу, перше – це є коробка з предметами для тренування хапання різноманітних предметів. Далі дихання, це є техніка дихальної релаксації.
У межах презентації інноваційного обладнання громадська організація «Limitless», яка й організувала сходження ветеранів на Еверест, передала 1 мільйон гривень на лікування українських військових у центрі «Незламні», зібраних під час експедиції. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Шоста секція житлового комплексу «Хюге Люкс» від Lev Development офіційно зустрічає своїх майбутніх резидентів. Це простір для тих, хто цінує спокій та приватність, але хоче залишатися в ритмі міста. Невисока поверховість, скандинавська філософія життя та продумані спільні зони. Тут усе працює на відчуття дому з першого кроку у лоббі.
Сьогодні команда Lev Development відчиняє двері нашого нового проекту житлового комплексу Hygge Lux на вулиці Пимоненка, 14А. Комплекс офіційно введений в експлуатацію. Сьогодні ми провели день відкритих дверей для власників квартир у шостій секції. У наших інвесторів сьогодні була фантастична можливість вперше зайти в їхню квартиру, побачити її вже готовою, побачити, як виглядатиме наш хол, наш простір, загалом будинок. І я впевнена, що насправді всі будуть задоволені результатом нашої спільної роботи.
Атмосфера Хюге Люкс – це продуманість до найменших дрібниць. Це житло створили люди, для яких є важливим щоденний комфорт мешканців. Архітектурна майстерня Біляєвих подбала про форму і затишок, а студія Марка Савицького зробила холи такими, щоб уже з порога відчувалося – тут домівка, а не просто новобудова.
Компанія Lev Development завжди ретельно та відповідально підходить до будівництва своїх проєктів. Для того ми залучаємо найкращих підрядників у Львові, місті Львова, і також беремо найякісні матеріали. Особливістю нашого будинку є представницькі поверха. На них у нас є покращена шумоізоляція, встановлено килимкове покриття, встановлені також картини.
Хюге Люкс поєднує діловий ритм міста і спокій лісопаркової зони. Поруч офіси, спорт, школа, магазини і медицина – усе під рукою. А вдома тихо і безпечно завдяки закритій території та охороні. Майбутні мешканці в захваті від квартир та локації.
Нам дуже подобається жити в цьому районі, і забудовника вже знаємо, бо батьки живуть теж в Хюге. Знаємо, що вони якісно будують. І взагалі звикли вже до цього району і тішимося, що тепер вже будемо власниками.
Для майбутніх мешканців Хюге Люкс цей день більше, ніж просто знайомство з новою квартирою. За дверима їхніх осель затишні холи, тераси, автономний і захищений дім. Тож кожен отримує не просто квадратні метри, а свій впевнений простір.
В Україні сила-силенна культурних об'єктів, які війна або зруйнувала, або пошкодила. І їх треба терміново рятувати. Не просто прибрати пил, а буквально витягнути з-під завалів, перевести у безпечне місце та відновити. І от для цього на Львівщині запускають спеціальний центр – справжній хаб для порятунку мистецьких артефактів.
Ми залучили так само фахівців з України, з Польщі, з Німеччини, які будуть консультувати нас в створенні цього центру. І сьогодні він надзвичайно важливий. Сьогодні це є вимога часу. Сьогодні це є вимога, яка продиктована подіями. І втрата експоната, звичайно, що дуже шкода, коли він втрачається під час бойових дій. Але ще більш шкода, коли експонат втрачається внаслідок неналежних умов збереження.
Проєкт об'єднав музеї з 5 областей – Львівської, Тернопільської, Волинської, Хмельницької та Прикарпаття. І це не просто красива ідея для галочки. Партнери з Німеччини вже завезли обладнання на понад 300 тисяч євро. Тобто це не про мрії, це про конкретну роботу, яку можна запускати.
Це понад 1600 квадратних метрів площ, які будуть за допомогою коштів обласного бюджету, а також спонсорської допомоги різних волонтерських організацій, в тому числі друзів за кордону, будуть наповнюватись певним обладнанням. Це і ремонтні роботи, тобто це буде повноцінний центр, в якому будуть і зберігатись музейні цінності, в тому числі і будуть майстерні, в яких будуть реставровуватись певні культурні пам'ятки.
Але є одна проблема – бракує людей, які можуть якісно реставрувати складні об'єкти. Тому центр хочуть зробити ще й навчальним – готувати реставраторів, проводити експертизи, дослідження та працювати з різними матеріалами й техніками.
Для мене дуже важливо, що є присутні освітні заклади, які властиво і готують фахівців з реставрації, тому що ми відчуваємо на всіх рівнях сьогодні брак їх і в частині реставрації об'єктів архітектури, як нерухомої культурної спадщини об'єктів, так і в частині музейних фондів.
Зараз команда пропрацьовує детальний план дій і шукає додаткове фінансування. Але вже очевидно, цей центр стане місцем, де українська культура має шанс вижити, навіть якщо навколо війна. Бо кожен врятований експонат – це маленька перемога над тими, хто хоче стерти нашу історію. Надія Кольбенко, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Опале листя не проблема, а ресурс. На станції компостування його уже перетворюють на поживну підживу, бо кожен листок може стати родючою землею.
Цьогоріч Львів знову доводить, навіть опале листя може мати друге життя. Адже компостування – це коли листя не згорає в диму, а воскресає в землі. Замість того, щоб стати попелом, воно народжує траву, дерева і квіти. Вже п'ятий рік поспіль на міську станцію компостування завозять це жовтогаряче багатство, яке ще зовсім недавно вкривало львівські парки і сквери. І, як зізнаються на підприємстві, цей рік цілком може стати рекордним.
В цьому році ми прийняли вже більше ніж 1300 тонн тільки листя. Якщо порівнювати з минулим роком, то в 2024 році це було 2800 тонн загалом за цілий рік листя. Тобто цього року ми очікуємо набагато більшу кількість зібраного листя.
На Пластовій, де функціонує станція компостування, природа і технології тісно співпрацюють. Сюди потрапляють тисячі тонн листя, а ще органіка. Та вже невдовзі кожен кілограм цього добра стане живильним ґрунтом для нових рослин.
Це є фактично універсальне органічне добриво, яке має ближче до нейтрального pH, тобто середовище є ближче до нейтрального і підходить для більшості рослин і дерев. Його можна використовувати при висадженні різних рослин. Єдине, ми рекомендуємо його розмішувати, тому що це є чисте, концентроване.
Усередині станції кипить життя, але без жодного полум'я. Замість диму і попелу тут працюють мікроорганізми, які під дією кисню та регулярного перемішування спеціальною гусеничною технікою перетворюють звичайні відходи на екологічний ресурс. Цей процес нагадує природне дихання. У цьому кажуть на підприємстві і певний секрет якісного компосту.
Загалом весь процес компостування у нас триває 3 місяці, тобто ви можете побачити, що як з листя, яке є в парках, може вийти чисте органічне добриво, яке є на вигляд як земля, як чорнозем. І далі вже можемо реалізовувати на потреби міста, наприклад, всі клумби, всі висадження дерев якраз висаджуються на нашій підживці вже протягом 5 років. Також є активний попит в аграріїв.
Придбати чистий якісний компост можна і у невеликих кількостях, пояснює Мирослава. Вартість 309 гривень за одну тонну органічного добрива. Приносити листя та іншу органіку на станцію компостування просять без сміття, пластику чи уламків. Ось так відбувається зародження нового життя поза тілом жінки.
Ось, до прикладу, ми знайшли сперматозоїд, до якого зауважень в ембріолога не було. Ось яйцеклітина, це статева клітина жінки. Зараз будемо бачити, як по голці буде рухатися сперматозоїд. Його ми собі підводимо ближче до кінця голки і здійснюємо сам прокол. Клітина, яйцеклітина, вона є велика, одна з найбільших, зрештою, найбільша клітина жіночого організму, людського організму. Вона має певний свій тургор, тобто її проколоти не так легко, потрібно прикласти деяких зусиль додаткових, щоб прорвати саму оболонку і щоб переконатися, що сперматозоїд виходить в порожнину яйцеклітини і тут він залишається. Все, запліднення завершено.
Це процедура екстракорпорального запліднення. Згодом ембріони перенесуть у порожнину матки, а надалі вагітність продовжить розвиватися, як при природному зачатті. Саме так пари, у яких діагностоване безпліддя, можуть отримати шанс на батьківство. І тепер у Львові ця можливість вперше доступна в комунальному медзакладі, у лікарні Святої Анни, яку містяни добре знають як пологовий на Мечникова.
Наша лікарня Святої Анни першого ТМО міста Львова має підписаний договір з Національною службою здоров'я України по пакету лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Це означає, що пацієнти можуть безкоштовно скористатись цією послугою за умови, якщо жінці не більше 40 років та діагностоване безпліддя.
Ми маємо змогу протягом року, коли звертається подружня пара, при заборі біологічного матеріалу подружньої пари здійснити максимум двічі процес запліднення, якщо перший раз був невдалий.
Відділення допоміжних репродуктивних технологій працює з червня цього року. За цей час лікарі надали понад 700 послуг, а більш ніж 30 жінок уже змогли завагітніти. Для тих, хто планує батьківство в майбутньому, тут доступна ще одна важлива послуга – кріозберігання біоматеріалу, яке згодом для військовослужбовців стане безкоштовним.
Багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу чи зразки сперми, і це буде заморожено на дуже-дуже багато років, відповідне сховище.
В дюарах у нас зберігається біологічний матеріал пацієнтів, це сперма, яйцеклітини та ембріони. Зберігання відбувається в рідкому азоті, воно є повністю автономним, не залежить від електропостачання.
Зазначимо, що тут створили сучасний комфортний простір із обладнанням за найвищими світовими стандартами та кваліфікованою командою фахівців. І однією з передумов відкриття відділення стала загальна демографічна ситуація, так як торік Україна мала найвищий рівень смертності та найнижчий рівень народжуваності у світі.
Якщо 10 років тому, у 2014 році, в Україні народжувалося півмільйона українців, то на 2004 рік ми маємо дуже сумну статистику – 176 тисяч.
Успішність штучного запліднення залежить від причин безпліддя у пари і може досягати до 90%. Зазвичай від першої консультації до самої процедури минає до 3 місяців. А діти, народжені завдяки цьому методу, нічим не відрізняються від дітей, зачатих природним способом. Вони так само розвиваються, ростуть та мають однакові шанси на повноцінне життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.